Пипец.
17 лютого 2024 року в Овідіополі по вулиці Каденюка трапилось загорання житлового одноповерхового будинку номер 4. Вогнем пошкоджено житловий будинок та знищено господарське майно на загальній площі 60 квадратних метрів. В гасінні пожежі взяли участь рятувальники з 30-ї ДПРЧ Овідіополь, 22-ї ДПРЧ міста Чорноморськ та МПК Великодолинське. Попередня причина пожежі – замикання електропроводки. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.